STEAM-проект з інформатики на тему «Розробка бази даних у системі керування баз даних Microsoft Access. Від теорії до практики». STEAM – Science, Technology, Engineering and Mathematics – наука, технологія, інженерія та математика. Це термін, яким називають підхід до освітнього процесу, відповідно до якого основою набуття знань є проста та доступна візуалізація наукових явищ, що дає змогу легко охопити і здобути знання на основі практики та глибокого розуміння процесів. Що таке STEAM-проект? Це навчально-дослідницька діяльність здобувачів освіти, що передбачає міждисциплінарний підхід та створення практичного продукту. Розглянемо етапи розробки даного проекту. Перший етап – це постановка завдання. На цьому етапі необхідно визначити мету створення бази даних, її функції та інформацію, яка вона повинна містити, її назву. На другому етапі обговорюємо та проєктуємо модель даних, а саме назви таблиць, запитів та їхні поля, зв'язки між таблицями. Не забуваємо про елементарні правила створення таблиць. Кожна таблиця має містити інформацію з однієї теми. Для кожного типу відомостей слід створювати окреме поле, враховуючи такі принципи, включаючи всі відомості, розбивати інформацію на мінімальні логічні компоненти, не створювати поля для даних, що складаються з декількох елементів. Переходимо до третього етапу, який називається технологічний. На цьому етапі здобувачі освіти, згідно своєї моделі даних, створюють об'єкти бази даних засобами Microsoft Access, а саме створюють та заповнюють таблиці даними, створюють зв'язки між ними, виконують обрахунки в запиті, створюють форми та звіти. Четвертий етап – тестувальний. Після створення потрібних таблиць, полів і зв'язків необхідно ще раз проглянути структуру бази даних і виявити можливі недоліки. П'ятий етап – це демонстраційний, він же є заключний. На цьому етапі відбувається почергова демонстрація бази даних, оцінювання її та обмін враженнями між учасниками проєкту.